Ширина! Як ти пас даєш? Вратар є. Вратар є. Він вже застився за лінією, блядь. Оточився, зайшов за лінію. Льоша, це начало таке в тебе, да? Перехват. Пас! Пас! Пас, отдай, блядь! Що він робить? Що він робить? Я не можу поняти. Забирай м'яч! Пас, зупини! До нього, до нього ближче! Твоя сторона! Аут, блядь. Ну, аут, ну, аут. Ну ви трішки, нахуй! Черепахи, блядь! Бо я говорю вам, блядь, я що, блядь? Я зараз вам зроблю, блядь! Ти диви, який один другий, блядь! Пас дай, блядь! Еле ходять по цьому полю, блядь! Отдыхающий, блядь! А той бореться з м'ячом! Вилку візьми! Та коли зайдеш? Тримайся во фланг! Макейкін, давай сюди! Я не буду це терпіти, оце це все. Бардак цей. Маліський, я не буду терпіти цей бардак на полі, блядь! Я зараз поміняю тебе, блядь! Ти не можеш ні пасу дати, нічого не можеш зробити, блядь! Так, я подивлюся, на мене дві хвилини. Знов ти м'яч віддав, блядь! Так хто винуватий, блядь? А!
Таня, Вася, десь є гроші, гроші хочу зібрати. Нема.
Який віддав пас, а що ти не віддав знов?
вісімсот вісімдесят п'ять, п'ятсот п'ятдесят внесок і по триста трьох, трьом тренерам.
Команда забиває гол!
Воротарю ж.
А воротар що буде?
Ніяк не можна, блядь, добитися до, до тієї голови тупої, блядь.
Він з нами стоїть, що? Це вчора рішали.
Кому віддавав знов зараз? Воротареві?
Оцього біготня, це бойня, оцього не треба. Прийняв, віддав своєму, прийняв, віддав своєму.
Мені Вася казав, що е, вчора не казав, і був дуже обурений, що йому Е, Тань, ми, ми не збирали нікого, просто, ми просто всі стояли там разом.
Поняв? Нічого не буде, оцього буде боротися, битися, нічого не буде з нього. Вратар є!
Вася, я не знаю, де. Ну я ж не билася за всіма. Ми стояли, ми підняли запитання, хто скільки, хто що.
Па, дивись, пас!
Ну, я не можу за всіма встигати бігати.
А що случилось? Та нічого не було, що ти травиш? Він наткнувся собі там.
Андрій, стінка!
Той Андрій рота відкрив і дивиться, бля.
Він не знає, до якого Андрія.
Стань перед м'ячом!
Андрій, перед м'ячем! Андрій! Андрій, перед м'ячем!
Закрий ворота! Закрий ворота!
Та він не розуміє, до кого це.
Перед м'ячом стань! Що таке?
Все добре.
Що ти збоку став?
Не бійся! Не бійся!
Став збоку! Що за ворота втіче, бля?
Афанасьович, він не зрозумів, до якого Андрія просто.
Та він не зрозумів, я не знаю, що він зможе зрозуміти, бля.
То, що вчите, то й розуміє. Да.
Кидай аут! А хто кидає?
Тань, візьміть, будь ласка. Він не може.
Маленький. Іди успокойся.
Правильно я дала сто сорок п'ять.
Надуй пузирі і успокойся. Це ти готовився до ігри? Одна, одне правильні дії ми гол забили. За, за шість хвилин одну правильну дію ти зробив. Віддав пас і забили гол. А остальне ти терор устраював. Вот в чому діло. І тільки наладиш там, щоб паси грати, зразу тут голи. А оце хватати м'яч, бігти на цю, на туди, туди лупашити, брат. Це нічого не буде. Це називається терор.
Та не бійся, Андрюха!
Спокійно. Бей, бей! Бачиш, о, о. Добре, правильно, тільки двигай і обігруй.
Вань, відійди, Вань!
Відкрийся, відкрийся.
Конечно, Коробчук, быстрее, не надо. Верни. Аут. Ну що ти тебе дергаєш, що током б'є тебе? Як ти будеш ударити? Пас! Пас! Вот де ви, що ви гралися, все? Тебе що, током б'є, чи що? Спокойся, віддай пас п'ятнадцятому. Бо я зараз поміняю теж, де що там дергати. Спокійно. Так. До нього. Куди ти кидаєш? Чужому? Давайте, е, друга четверта. Єгор, давай сюди. А ти другий ти Єгор. Хай він думає. Верни. Ти обратно чужому віддаєш. Ти обратно чужому віддаєш. Хто тебе заставляє чужому віддавати? Коробчук, хто тебе заставляє чужому віддавати? Хто? Де ця нога твоя така? Ну як так може бути? Грай. На м'яч. Назад пас. Пас назад. Опять куда попало? Спокійно. Назад пас. Подивися, назад пас. Я підказую, в тебе вуха є, я підказую вже навіть. Твій пас. Підого, там, там, він стоїть отамо. Куди ж тут? Ти не можеш понизу віддати. Ти ногами граєш. І проблема. Ти не віддати понизу пас. Оце мене зразу вже насторажує. А! Андрій, бачиш, ти віддав пас, пішла, віддав пас і забили гол. І не треба нічого видумати, дивись. Удобний пас. Дай!
І знов. Е, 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 пас! Крик. Вперед, пас! Потеря, бачите як? Взяв, біде, веде, потеряв м'яч. Чому так? Оце, бачите як? Я дивлюся на те, де, де хороший, де паршивий. От в чому діло. Спокійно, вільному. Крик. Кому? Я дивлюсь на поле, на К П Д, коефіцієнт полезної дії вас на полі. Для команди, а не бігати, грати в футбол називається. Четверка, сідає. Як є пас, то є все. Нема паса, нічого не буде. Це я буду розмовляти, я не знаю, як я буду розмовляти. Я, я скоро буду бити на цьому полі, брат, коло вас. Пас не можна віддати слово пас. Що я щось придумую, може, що то? Ти в чужому б'єш, один з другим. Для чого тоді ми тренуємося? Прийняти, підняти голову віддати. Прийняти, підняти голову. Для чого ми тоді тренуємося? Не ходи на тренування. Вратар грає. Прийми. Обіграйся з мене. Давай, вставай, нічого там такого не було. Дай пас, віддати. Быстрее. І що пішли по стоїть там. Є, є. Пас. Один. Обіграйся з Малінським, стінку сам. Предложи. Вот так. Браво. Во, во, Ваня, во. Тренировки вже проходять. Чого вони проходять? Скільки цих тренувань вже можна? Віддав, відкрився, віддав, відкрився, получив. І грав стінку. І в квадратах ми віддаємо ці квадрати. Скільки цих тренувань? Тримайся, Ваня, є. Романюк! Добре. Молодець. Чекай. Воротар є. Середина. Браво! Браво, Єгор! Єгор, молодець! Браво! Браво! Прочитающая передача!
Один. Єгор, да, да, ти пострашніше. Ти підбіжи тако, попроси, кажи, віддай, дай. І віддав би обратно в стіночку Маліцькому, було б добре. Аут, кидай руками.
Іди сюди, йди до мене, йди до мене, йди. Бачиш, яка лінія? Все, кидай аут.
Забирай! Де ця сторона?
Так, от.
Набирай! Набирай! Маліцький! Браво!
Перший тайм.
А якби він не віддав і не було б гола, начав би знов свій терор устраювати. Думаю, ми менше потратимо сили, менше сили, але знов потеря м'яча. Уважно! Пас, набирай, Марк! Пас! Раз, два! Марк, довго! Це вже він прибіг! Треба прийняв зразу пробити, ти! Дай аут. Егор, коло ворота в ворота. Пішов його, бий! Егор! Егор, дай йому, впереді! Один, відкривайся! Середина, Єгор! Быстрее не, не теряй мяч! Куда аут?
Білі.
Да, біжить в аут. Грай, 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 грай.
Готовий! Ай, гарячий лев. Що робиш? Готовий? Іван, давай сюди. Стой, стой, стой. Чорний. Скажи, Марк. На! Ай-яй-яй. Добре, добре, тільки попадай м'яч. Один.
Пас дай, пас.
Бий, бий. Вперед, бий, Саша!
Пас найди, пас, пас.
Бий!
Кажу, пас, пас.
Ні, я тебе ламаю ноги. Ноги, ноги. Одним касанням Ваня треба бити. Так, так, він воду. Один. А зупиняй м'яч, ну тобі ж дають пас можна. Ну ти біжиш, біжиш. Одною ногою м'яч зупинив, наступи. Та не в нього. Ой, боже, боже. Єгор, обратно починається. Пас играй, Єгор. Чуєш мене? Пас. Ей, ей, розводите ви. Де там?
двадцять дев'ять.
Єгор, пас играй. Що ти не поправляєш? Що ви там робите, що ви поправками? Вон. А куди ти кидаєш? Куди ти вибиваєш? Ну що ти зробив? Ну, ну думай, голова для чого в тебе? Я на всіх. Я на всіх. Заберіть.
А що йому казати? Що він молодець?
Ні, ви тільки на ньому зациклились. Все, сьогодні Єгорка, що ніхто, всі гарно грають.
Тому що я бачу, що він... Давайте я вам покажу.
Подивіться ще на інших дітей, ще.
Я на всіх дивлюся.
Марк, открывай, открывай.
Кидай, Нікіт!
Так, сьогодні погано, Єгор. Один!
Марк, открой.
О! Дальню! Ще один на що? Ваня, по-перше, ти забіг! Ваня, далеко забіг! Ворота вже забіг! Да, четверка, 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 вставай.
Хорош, Егор.
На центр м'яч. Вони взагалі слабаки. Якщо будете е, перетримувати м'яч, пас, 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 де, де вільно можна двигатися вперед, то можна двигатися. А так більшість у пас. Так не може бути, тому що ну, він навіть не знає, що, він навіть не знає, що йому робити. Розводити м'яч, не розводити. Один. Друга сторона. Та ніяко користь.
Ні, не переводка, просто спокійно.
Ти не б'єш по воротах і пас не віддаєш, нічого не робиш.
Та не переводчку. Просто сили. Отак просто. То що?
Так, зараз тільки м'яч вибив. Смена, четверка! Аут кидає.
Зелені аут.
Я хочу, щоб ти грав на команду. Паші.
Марк, я не Ой, хорошо!
Я хочу. Роналду подивився, Месі подивився, що він просто вибиває м'яч, коли палець. Так я от за цього вчимося зараз. Це така слаба команда. Така слаба команда, що їх не треба бігати, розмінятися, там що ти робити. Треба спокійно прийняти, віддати, прийняти, віддати, прийняти, віддати, все, і забити гол. А ти хочеш сам, ну, сам щось робити. Ну, що я бачу, кажу, раз віддав, забив, раз віддав, забив.
Вань, відкривайся, пропозицію роби, Вань.
Ти мене почув. От чому мене бере, ну, таке, знаєш, настрій мені прийшов.
Коробчук, быстрее!
Чому? Чого я не можу простукати, сказати?
Величко є, быстрее!
Давай так пояснюю правильно, давай так ти розумієш, давай ти все хорошо. Ну чого так?
Іди сюди.
Все, добиралися. Ну, так що.
Спокійно, Ушак. Друга сторона, Леша, є Коробчук, Леша. Коробчук, хорошо, вийди. Раз, два.
Поставили м'яч штрафний. Що? Він, він м'ячик витик, в нього в руках м'ячик був, він витик нам зробив. Воротарю м'яч штрафний, хлопці. Вань, вище, Вань. Вань, не кидайся, не кидайся.
Що, Ваня, рішай.
Ваня! На себе м'яч потяни під себе. І спитайся, куди тобі вдарити, ти б'єш.
Вдарив, тому що ножка в нього вперед і все, і він м'яч.
Один, Ваня, Ваня є.
Стінка! Куди ти його вдарив? Вперед, Ваня! Куди ти його вдарив? Бачиш, взяв м'яч справа. Не можна вибити його перед собою і бити. Можна? Можна. Ворота здорові, Ваня!
Вань!
Вставляю його хтось. Я вставляю. То
Дай круг, круг. Дай другу сторону, Леша.
Я зараз поміняю! Другий раз ти віддав м'яч чужому! Зараз будеш коло мене дивитися! Куди ти б'єш його?
Куди ти спішиш?
Ваня, до кінця, Ваня. Леша, забирай.
Пас! Пас! Зараз поміняю. Що, що це було? Тільки я говорю, контроль м'яча, зупини м'яч. Якщо не можу до штуки, то ти його вивести, чи що?
Вань, давай, Вань, давай, давай.
Ви хочете, виходите там, де слабаки грають, да? Правда, а переслухали там не грають.
Нижче, Коробчук, нижче.
Один. Ну, в чужому.
Вань, Вань.
Горобчук! Да, е, Муса, ти йдеш на його сторону. Льоша, що це було зараз?
Раз, два. Хорошо, Вань.
Е.
Спокійно, Єгор, один. Два. Два.
Що двох біжите? Один на м'яч іде, кричи, я граю. І все, то двох біжать. Ну, це що за футбол пішов?
Нижче, нижче.
Величко, тебе що зараз? Спутати тут чи що?
Валицький
Один. Один. Двигай, піднімай голову. Зупини. Куди? Довго.
Нижче, Вань, нижче.
Один. Ти що по своїх віддаєш? Єгор, молодець, правильно. Бистро, бо тебе вже атакували. Прийняв і зразу вибив м'яч. Пас, пас, отдай!
Дай, Леша, дай, Исаак.
Ти там борьбою займаєшся? Ну куди? Подумай. Там фішки, там фішки ходять, фішки, понимаєш чи ні?
Вань, Вань, Вань.
А ти взяв, віддаєш м'яч. Ти? Пас, зрозумів?
Вань, Вань, треба другу перед.
Відкрийся.
Що тебе поміняти? Мені такі голи не потрібні. Це може бути случайно. Розумієте чи ні?
Після матчу від баталії.